Виконуємо номер 44 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Ширина прямокутника 6,1 см, а довжина на 1,6 см більша. Знайди периметр і площу прямокутника. Приступаємо до виконання. Перша дія. Знайдемо довжину нашого прямокутника. Відомо, що довжина на 1,6 см більша за ширину. 6,1 додамо 1,6. У знаменнику звичайного дробу число 4, тому можемо подати 6,1 у вигляді десяткового дробу. Поділимо 1 на 4 куточком. 0,10 ділимо на 4, беремо по 2, буде 8. Виконуємо віднімання в остачі 2, дописуємо 0. 20 ділимо на 4, беремо по 5. 4 множимо на 5 – 20. Виконуємо віднімання в остачі 0. У нас вийшло 0,25, да наші 6 цілих, маємо 6,25 додати 1,6. Отримаємо 7,85 сантиметрів і пояснюємо, що це довжина прямокутника. Ну, тепер ми вже знаємо довжину і ширину, можемо знайти периметр нашого прямокутника. 6,25 додамо 7,85 і помножимо на 2. 6,25 додати 7,85, це буде 14,1. І множимо на 2, отримаємо 28,2 сантиметрів і пояснюємо периметр прямокутника. Ну, тепер знайдемо площу. Для цього довжину помножимо на ширину. 6,25 помножимо на 7,85. Виконуємо множення зразу в стовпчик.
5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 5 – 30, да 1 – 31. Множимо на 8, 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 4 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 6 множимо на 8 – 48, да 2 – 50. Множимо на 7, 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 3 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 7 – 42, да 1 – 43. Виконуємо додавання. 5, 2, 6, 10, 9 і 4. Відокремлюємо 4 цифри комою. Отримали 49,625 десятитисячних сантиметрів квадратних. І пояснюємо: площа прямокутника. Ну, а тепер записуємо відповідь. Периметр у нас 28,2 см і площа 49,625 десятитисячних сантиметрів квадратних. Номер 44 із завдань для повторення номер розділу 1 виконано.